А столичні рятувальники сьогодні відпрацьовували, як долатимуть пожежі, що часто виникають через необережність відпочивальників. Репортаж Іванни Біличенко.
Кілька пожежних машин, катер та з півсотні рятувальників. Перше випробування – загасити вогонь в лісовій гущі. Загалом про виникнення пожежі в лісі першим стає відомо лісникові.
Виявляється вона нашим відеоспостереженням або людьми, які за цим побачили і нам повідомили. Виїжджає туди наша техніка, це пожежні наші машини. На даний момент у Дарницькому лісопарковому господарстві 7 пожежних машин.
І тільки після цього за необхідності на допомогу викликають підрозділи ДСНС.
От в лісах у нас було 19 пожеж, а всього на відкритих територіях 373. Цей період у нас йде з квітня по вересень. Тільки в цьому році в нас вже зафіксовано 210 виїздів. Це загорання як і в лісах, так і на відкритих територіях. Тобто цифри говорять про збільшення.
Щороку рятувальники вдаються до заборони розведення багать у лісах. Для пікніків у місті виділяють спеціальні зони для відпочинку.
Є мінеральна смуга, якщо пожежа буде, там вона не розповсюджується далі в ліс і за ними спостерігають лісники.
Мінеральна смуга – це перший захід, що проводиться ще до приїзду рятувальників. Трактор навколо місця пожежі плугом викопує півметровий рів, аби вогонь не поширився лісом. Місце, де сьогодні проводиться навчання, як місце для відпочинку не позначене. Попри це, тут повно місць від колишніх багать. Рятувальники кажуть, розведені вони неправильно.
Взагалі можна викопати, будемо так казати, яму, також огородити її, розчистити і, звичайно, там розпалювати багаття. Ну а по закінченню вже пікника свого, да, або залити добре водою, або взагалі прикопати землею.
Минулого року при діючій забороні розводити багаття в непристосованих місцях штраф сягав до 1350 гривень, хоча лісники говорять, всі рейди завершувалися попередженнями. Іванна Біличенко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».